Так, знову я в своїй тепличці. Трішечки ще попідв'язувала огірочки, підростають. Бачу, що цей огірочок, який я вам показувала, сьогодні вже більше. До завтра почекаю, а завтра, мабуть, вже зірву. Доці повезу, хай пробує перший огірочок. І помідорки, дивлюся, вже жовтенькі тут. Скоро можна буде теж куштувати помідорочки. І тут жовтенькі вже. Сьогодні буду копати знову часник. Один сорт я вже викопала, на черзі оцей. Стрілочка стоїть струнка вже вгору. Копати можна. Починаю. Минуло півгодинки і весь часничок я викопала. Дуже я довольна результатом, часничок ще кращий, ніж попередній. На жаль, я не знаю його назву, хто впізнає, може підкажіть. Цей чесничок того року я кілограм купувала у однієї бабусі за рекомендацією своєї сестри. Дуже гарний чесничок у неї, знать би тільки назву. Результат, як бачите, дуже-дуже мене радує. Того року у мене був такий масіпусінький часник, а цього року такий шикарний, на всю долоньку. Нарешті я навчилася вирощувати часничок. З того року часника вистачило рівно на консервацію. А цього року часника буде добряче, тому підкажіть, будь ласка, як його правильно зберігати, щоб він не зіпсувався якомога довше, бо я зовсім не в курсі. Скоро треба буде копати і цей часничок, тут стрілочка вже майже-майже вирівнялася, але трішечки ще почекаю. А оцей поряд, тут стрілочок і зовсім не було. Я бачу по стану, що можна вже сьогодні теж викопати. Все викопала, поряд тут хризантемки ростуть. Цей чесничок мені теж подобається, непоганий. Наскільки я пам'ятаю, цей сорт я купувала в Дімсадгород. Якось так він називається на букву Г, така незвичайна якась назва, <laughs> важко запам'ятати її. Зубці тут дуже великі, але їх небагато. Ну, в цілому, дуже навіть гарний чесничок також. Тому я сьогодні прям мега довольна чесником. Залишиться ще докопати отой чесничок, який я вам показала, і ще навколо полунички там у мене чесничок є. Цього року у мене прям чесночні плантації були. З чесником ми будемо однозначно. А ви вже копаєте свій чесничок?